I T Career Day. Він в Шостці вже проводиться вдруге. Його якби мета – це показати потенційним айтішникам, людям, тобто це дві групи. Перша – це молоді люди, умовно сімнадцять-двадцять два роки, і люди, ми так називаємо свічери, це ті, хто з інших професій переключаються в ай ті. Тобто показати їм, що в місті достатньо можливостей в ай ті. Іменно не на віддалену роботу, а тут представлені саме локальні компанії, щоб розкрити максимально потенціал і можливості, щоб люди бачили, що їм достатньо просто захотіти цього, і вони війдуть в ай ті.
Я представляю тут свою команду The Abyss Brains, і ми займаємось розробкою комп'ютерних ігор. Сам із Шостки тут народився, тут навчався, закінчив наш Шосткинський інститут СумДУ і якби продовжую тут вже працювати і будувати свою кар'єру. Ми не обмежені тим, що ми знаходимося в Шостці. Зараз весь світ рухається в віддалену роботу, в онлайн-роботу, тому на своєму прикладу я можу сказати, що я, наприклад, співпрацюю з компанією зі Швеції, знаходячись зараз тут в Шостці. Тому це повністю реально, але всім треба розуміти, що це потребує також і прикладання зусиль. Ми шукаємо молодих спеціалістів, саме програмістів, кому цікава розробка ігор, і ми готові надавати менторство в тому, щоб вивчати технологію, з якою ми займаємось, з можливістю подальшого вже працювати разом з цією технологією всередині компанії.
Я керівник S E O-агентства M R Agency. Ми займаємось просуванням сайтів в інтернеті. Ще в дві тисячі одинадцятому році я почав цим цікавитись, я почав вивчати, створив перший сайт, почав на ньому навчатися. Після цього вже потрапив до компанії, в котрих набирався опиту.
У мене є своя веб-студія, яка називається «Студія сто вісім». Робітники – це студенти, яких я навчаю працювати в вебі, працювати з веб-сайтами, з веб-додатками, з розробкою взагалі веб-платформ, різноманітних веб-сервісів. І таким чином якби я поглиблюю саме і практику, практичну складову навчання в коледжі, і якби ми робимо різноманітні ось такі сервіси саме під замовлення. Треба підвищувати рівень завжди, тобто постійно я, навчаючи студентів, я сам навчаюся новим технологіям, щоб бути в ногу з часом. Ми знаходимо клієнтів і в Україні, і в Шостці, і за кордоном.
Я також працюю у сфері ай ті, але я взяв для себе як хобі, пройшов курси і почали збирати дрони. Ці дрони збираються за волонтерські кошти, проводжу збори, і потім е, дрони відправляються на фронт. Наразі ми збираємо на засоби, котрі е, здатні боротися з цими дронами. Це на детектор Б П Л А «Дзига».
Я представник школи англійської і китайської Wednesday School. Тобто можете приходити, записуватись, навчимо проходити співбесіди.
Сьогодні у цьому заході приймає участь найпотужніша медіагрупа в Сумській області – інформаційне агентство «Північ Медіа». Найпотужніше, бо має найбільш розгалужену мережу сайтів в регіоні. До складу «Північ Медіа» входить сім інформаційних інтернет-порталів в Сумах, Шостці, Глухові, Охтирці, Кролевці та Конотопі. Щодня нас читає близько сорока тисяч осіб, а загальна кількість підписників по нашим ресурсам складає понад чотириста тисяч. Головна мета компанії – достовірно і оперативно інформувати жителів Сумщини про важливі події. З початку повномасштабного вторгнення наша компанія ні на мить не зупиняла свою діяльність. Ми були зі своїм читачем двадцять чотири на сім. Тож, якщо ви хочете завжди бути у контексті важливих подій, читайте інтернет-ресурси «Північ Медіа».